Доброго дня! Вас вітає місто Ужгород і його міні-скульптурка «Валіза дві тисячі двадцять», яка була встановлена в листопаді дві тисячі двадцять другого року за ініціативою професора Федора Шандора, а, який викладає в Ужгородському національному університеті і наразі захищає нашу з вами незалежність, честь, волю і свободу. Роман Мурник, який є скульптором, зробив її із бронзи, і вона символізує ту іграшку, яка лишилася в, на залізничному вокзалі в Краматорську. А, хочеться додати, що це п'ятдесят третя міні-скульптурка Ужгорода, але вона, е, одна з найулюбленіших, тому що саме це місто на початку особливо, а, повномасштабного вторгнення прийняло тисячі, сотні тисяч людей, які приїздили потягом і залишалися або на Західній Україні, або їхали за кордон, тікаючи від, а, збройної агресії. Звертайтеся, дивіться, надихайтеся. Дуже гарна скульптура. Дякую. Кожен ужгородець знає про міні-скульптурку «Вузол» на набережній, який за повір'ям зв'язав сам Іван Сила. Якщо гуляти набережною, можна побачити ще декілька цікавинок, особливо якщо знати, де шукати. Вас вітає ще одна міні-скульптурка – куколд або черв'ячок. А ще на набережній Ужа є така міні-скульптурка – Святий Миколай. Приносить всім щастя, здоров'я і виконує всі побажання. Бачите, тому йому так гарно і натерли носа, шапочку. А чи були ви чемні цього року? На набережній Ужгорода знаходиться найменший маяк – Свободка, який всі дуже обожнюють. А біля нього є позначки з відстанню до самих великих міст.